Я не готовий говорити про те, що українська молодь не є духовною, е, бо релігійність і духовність – то трохи різні речі. Е, і не завжди духовність проявляється виключно в релігійних обрядах і так далі. Е, тому е, сьогодні релігійність і духовність проявляються в інших формах. Сьогодні багато молодих хлопців і дівчат служать в Збройних силах України. Сьогодні мільйони молодих українців волонтерять. Сьогодні е, ціною власного життя захищають інші життя. Це про заповідь любові. Це про, власне, християнство, яке живе, живеться, практикується в інших формах. Власне, в таких е, формах дарування себе, чи ті, хто збирають донати, чи ті, які, е, які роблять добро, добрі вчинки. Даруйте, але українська молодь е, є свідченням таких радикальних цінностей життя і любові для всього світу, бо живуть і практикують заповідь любові до своїх ближніх, готовністю віддати своє життя.